Бажаю здоров'я, пане генерал Збройних сил України.
Ну.
Бажаю здоров'я.
Тільки не треба тут
Да, так, давайте з вами трохи ознайомимось.
упиратись занадто.
Як вас звати?
Ні, я просто подивлюсь.
Так, добре, я є генералом Збройних сил України Владислав Дракула.
А, скільки вам вже років?
40 десь. 40 років.
Так, як довго ви вже займаєте посаду генерала Збройних сил України?
Я старенький. Генерала Збройних сил України займаю близько 2 років. Поки все стабільно.
Ви почуваєте себе зараз, особисто себе у безпеці?
Так точно.
А що ви думаєте про ваш склад?
У нас самий чудовий склад, який може тільки бути. Ми їх навчаємо, проводимо з ними дуже багато роботи, щоб вони удосконалювали свої навички. Тому я вважаю, у нас самий чудовий склад.
А тоді розкажіть заодне трохи про ваші підрозділи та які підрозділи, можливо, ви особисто вважаєте найактивнішими?
Та на даний час найактивніший у нас підрозділ – це ДШВ, десантно-штурмові війська та Сили спеціальних операцій ССО. ДШВ у нас займається більше повітряними патрулями над містами нашими, а також, якщо є якісь операції, вони можуть штурмувати спільно з силами спеціальних операцій, саме ССО. Зачищують якісь будівлі, приймають участь в ліквідації ДРГ груп і так далі.
Добре, на останній тиждень ми бачили багато крупних відомих операцій, які проводили Збройні Сили України. Розкажіть, чи планується, взагалі плануються ли якісь ще крупні операції на, допустимо, у межах місяця?
Та я впевнений, що у нас будуть операції. У нас операції проводять по факту виявлення якихось, якщо є якесь помічене пересування груп, одразу видвигаємось. Головне управління розвідки проводить свою роботу, дає нам інформацію, і ми йдемо на затримання або на ліквідацію, тут вже як вийде.
А чи є у вас якісь цілі для покращення роботи Збройних сил України або якогось підрозділу?
І ще раз, що є?
Якісь цілі, які ще не виконані або виконуються вже?
Та в нас цілей багато. Але це все в процесі. Ми удосконалюємо постійно кожен підрозділ, щось нове додаємо, постійно над цим працюємо.
Добре, пане Дракула, дякую вам за участь в інтерв'ю. На цьому наші питання завершені. Слава Україні!
Героям слава!